Привітаюся як легенда. Всім хліба і солі. <laughs> Це Pihvochenko. До речі, я знаю, що легенда зараз мене дивиться, тому граю на твоєму улюбленому маньяку і розробив на нього якраз доволі потужний білд. Я з ним постійно граю, він мені дуже сильно допомагає і дуже сильно подобається. Сьогоднішній білд він буде е, орієнтований на швидкі е, погоні. І ми просто будемо всю гру ігнорувати палети. Звісно, вцілілі швидко зрозуміють, що у нас є навички на хекс тотеми, але поки вони будуть їх шукати і ламати, ми вже всіх переб'ємо. Тобто вони навіть не будуть е, оце нас генрашити. Маємо перший аддон, це Гак Фоксі. Він робить так, що коли ми кидаємо сокиру і знаходимося в радіусі власне тієї сокири, ми отримуємо сім відсотків пришвидшення на шість секунд. Наступний аддон найвищої якості це Iridescent Remnant. Він робить так, що коли ми виходимо з наших дверей, то в радіусі тридцяти двох метрів всі палети блокуються на дванадцять секунд. Цей аддон дуже класно синергує з навичкою Blood Favor, навичкою Blight, вона робить так, що коли будь-який вцілілий зазнає шкоди в радіусі тридцяти двох метрів, то навколо нього блокуються усі палети на п'ятнадцять секунд. Разом з тією навичкою використовуємо Undying, вона просто дає другий шанс нашим тотемам, якомусь одному тотему. Ось. Використовуємо ще навичку Thrill of the Hunt, робить на дванадцять відсотків довшим ламання тотемів для вцілілих. Ну і остання навичка це Pain Resonance, навичка на регрес генераторів. О, я на цій мапі вперше, до речі. Вона, наскільки мені відомо, славиться своїм шедевромейном і не дуже великим об'ємом, масштабом. А-а-а! А-а-а! Сука. Оба.
Hello there.
Hello, gamers. Та всі тут прям. Ха. Ух ти. Ну, все одно, мінус. А тут всі, блін.
Бляха-муха, нащо я пішов в ту палету? На. О, можу спокійно підіймати. О, ні! Нащо я не дивився на цей? Майже. Бум. Будь ласка. Окей. Тепер можу. А, а. Так, Undying убили поки. Добре. Майже. Піду на гак. Та як я не попав? Мінус. Так, одразу другу стадію їй наб'єм. Ніхто її не анхукне. Так, убили Thrill of the Hunt. Окей. А де Фенга? Вона взагалі не сейвить, ви розумієте? Ну, Стів не може, бо він накоцаний. А вон Фенга біжить тільки зараз. На, блін. Мінус. Hello, gamer. Тікай. Нормально. Decisive. Немає decisive. Вау. Так, убили всі тотеми вже. Ууу, my God. Хороший кидок. Nice. Сюди, дядя Діма.
Так, ганяємо їх, ганяємо, ганяємо. Беремо їх тепленьких. Угу. Майже. Опа! Куда? Сюди! Nice. Спіймав за яйця. Ой, мені здається, чи якось туман більш такий густий став, чи ні? Ха. Це якщо затягнуть геймплей на цій мапі, то туман густим стане, чи що? What the hell? Так, давайте вийду в ці двері. Можливо, тут хтось є, можливо, вони якраз тут хиляються і якраз в цьому радіусі а, заблокуються всі палети. Так, але нікого немає, добре. А-ха-ха-ха-ха-ха. Так, сьогодні щось у мене ігри взагалі не йдуть. Оце матч, оцей, окей, нормально йде, бо попередні матчі я грав щось не дуже, виключно за вцілілих от у мене виходило грати. Так, давайте сокиру повернемо, я про неї забув. О, він Нео! Він Нео з матриці! Він задоджив мою сокиру, бляха-муха. Сюди. А, це у нього ще не остання фаза. Лоу, я думав, у нього... Окей. Значить, у нас Стів остання фаза, друга зараз, і інші двоє перша. Окей. Його моментально анхукнуло, як тільки я е, зайшов у двері, ви розумієте, наскільки вони безумні прям? Без угла. Давайте за нею поганяємося, Стіва я залишу в спокої. Мені здається, у нього decisive якраз таки є. Окей. Сама сильна палета, походу, на мапі мінус. О. Що я зробив? Нащо? Я не то. Я просто звик до Huntress, що вона, коли, якщо хоче скасувати е- свій hatchet, вона повинна на ліву кнопку миші натиснути.
Иди нахуй.
Пф, це що було, блін? А я тут думаю, блін, я не помітив, і я одразу вона злилася. Потім думаю, ні, щось не так, щось випирає дуже сильно. Це була сурвіха. Блін, граю як говно. Тисячу років не грав DBD. Давайте туди. Аури на генератори знову з'явилися. І тут нікого немає, серйозно. Мапа дуже маленька. Але туман густий. Прям густий. Та йома. Мені треба Стів Херінгтон. Майже. Мені трохи лівіше треба було кинути, але щось у мене мишка не дуже той. Бум. А ви бачили, як він дивно перелетів в вікно? Він ніби е, перш... перші мілісекунди три, ніби на місці оця у нього анімація програлася, і за цього тільки я дістав. What the hell? Ну, це дивно якось, дивно. Окей, що ми знаємо? Значить, Фенга полагодила генератор десь в цій зоні. А, я можу тепнутися сюди і одразу палети тут заблокати, щоб вона нікуди не могла втекти. Ну, мені здається, вона цей лагодить. Вона не цей лагодить. А окей. Значить, ми можемо одразу в двері знову ж таки пригнути. От що мені подобається в цьому персонажі, що у нього кулдаунів немає на оці його псевдотелепорти. Е, бачу, вам сидить геймер. Так, де останній? Окей, Фензі дамо трохи пожити. Трохи пожити дамо. Ага. Ти мене сліпила, блін. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вона мене сліпила. Мені неприємно це. Мені це неприємно. Так, дай я генер стукну. Бам. Бам. <laughs> Ну окей, я відпустив. Чому б і ні? Бо вона мені в цілому не заважала взагалі. <laughs> <laughs> Найс, чели сруться. <laughs> Ай, бляха. Чо ти позоришся? Йди наступну. Со смислом. Так, наступний. Ну і, власне, класика DBD. Е, дуже крихке его нашої Сурвіхи, яка була з ліхтарем. Як можете бачити, ось вона залишила мені коментар. Е, Стів мені он зверху теж відписав, він взагалі бусінка. Вважайте, він мене захищає від такого токсика, як ось ця от Ві Бонюасяк. <laughs> Коротше, робіть висновки самі. Вони мене запхають зараз на вимір Дреджа. Я не хочу мапу Дреджа, я хочу мапу Фредді Фазбера, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Фу. Погані спогади з тієї мапи, виключно погані. Оце прям супер хуйова мапа. Для маньяка. Прям супер хуйова.
Супер залупа. Опа. Вже хтось перший тут. А куди? А. Я не понимаю. Мгм. Да, перший тотем вже зламали. На, бля. Мінус. Боже, я його тисячу років шукав там на одному місці. Е, я повісити його не можу. А, окей, можу. Тепер можу. Єбать! Да-да, я сам бахую.
Иди нахуй.
Hello, gamer. А я не можу на той гак нормально повісити. І я на цей не можу. Що за... Що за хренотінь? Ну я тупо спамив той промпт з... Ах ти, сучонок. Мгм. Ну це було б весело, якби я попав все ж таки. Мінус. Палету він, до речі, не злив. Окей. Хай M M R відчувається після такого мува, що він е, не злив палету е, на п'яти генераторах. Цьому. Добре, вони зламали е, Thrill of the Hunt, тобто наступні тотеми вони будуть швидше ламати. Ага. Значить. Е, там, це що було таке? Опа. Hello, gamer. <laughs> Hello, Мото. <laughs> А чел просто здався, він не хоче грати більше, розумієте? Майже. Мгм.
Не. А палета то заблокана. І він побіг просто до вжме. Ну це правильне рішення, до речі. Стос... Проти цієї навички. Оба! Наїбунькали. А я тебе наїбунькав. Це що було, блін? В DBD вже додали прыжок, чи що? Йобаний рот.
There is no escape.
There is no escape. Все, можна повісити. Троє лежать, до речі. Я б міг би зараз його теж задушити, щоб всі висіли, але давайте повісимо. Так, вона підняла фенгу, добре. I got you. А сама вона побігла в цю сторону, так? Піднімати, напевно, рандома? Ну, ви, ви підняли рандома, далі що? Хай лежить собі. Оба. Дайте мені сокирку. Бум. На. Попач. Окей, вони е, зарашили підвал. До речі, як гадаєте, я зараз можу повісити нормально? О, а зараз уже нормально повісив. Тобто, оцей промпт моментально з'явився. Nice mind game. Сюди. А, ну, я зрозумів, це надто потужний білд, ніхто не хоче грати. Я знову не можу його повісити. Це проблема цього користувача, чи що? Я не розумію. I don't understand. <laughs> Так, вони хавають мою хасту там з сокири. I don't understand. Окей, грає по факту одна фанга, бо ін... один АФК, інші боти. Хм. Чел просто literally здався одразу, як... Не поняв. А палета то заблокалась тепер. А все, а все, а все. А все, халява. А це бот якраз у нас, добре.
О, я бачив фенгу. Супер. No hatch for you. Ніяких під... О, от якби я попав, я просто... Я знову ж таки, я сам собі відсмоктав би після такого. Бум. Ай, блін. Знову ж таки, близько, от дуже близько. От ці орбіталки, вони легше на ньому робляться, ніж на Хантрес.
Exquisite.
Бум. Сюди. На базу хочу. Угу. А тепер можу. Ура! Ура! Дядя Діма щасливий. Execution сюди. У неї там око з орбіти вилетіло, ви бачили це? <laughs> Скріншотик. Нормально. <laughs> Ай, блін. Веселий ман. Ну я, що, типічний СНГшний мусор, токсичний, що ручного, що говорить, СНГ, шлюхи репорт. <laughs> А в чому я токсичний? А що я зробив їй не так?